Медичне обладнання, ліки та їжа для військових. Одна з лікарень Павлограду виграла тендер на допомогу з-за кордону. Павлоградські благодійники спільно з волонтерами з Німеччини доставили сучасне медичне обладнання, а також двадцять тонн гуманітарної допомоги з Польщі.
Бо в Німеччині йде мова про закриття шпиталю. Ми на чолі з нашим директором Іриною, Іриною Володимирівною ми зробили лист, і наша лікарня взяла участь у тендері. Ну, там було понад п'ятдесят лікарень приймали участь у цьому тендері, і ми цей тендер виграли. До нас привезли рентгенівську мобільну установку з наявністю Ц Д О Гі.
Рентгенівська мобільна установка буде використовуватися у травмпункті. За її допомогою лікарі зможуть виконувати набагато більший обсяг оперативних втручань, особливо по наданню невідкладної допомоги нашим військовим.
Це обладнання допомагає лікарю-хірургу, травматологу під час операції безпосередньо бачити уламки, безпосередньо бачити ті маніпуляції, які вони проводять на кістках та в порожнинах тіла. І завдяки цьому швидкість оперативного лікування та його, ну, його качество, то есть, набагато возростає. Тобто лікар за якийсь обмежений час може самостійно даже зробити невідкладну оператив-, ну, невідкладне оперативне лікування.
До лікарні передали ще апарат УЗІ, два холодильника, систему штучного кровообігу, а також для військових ліки, термобілизну, каремати, сонячні батареї та їжу. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.